Друзі, можливо, у вас немає часу чи можливості почитати Біблію, то я можу це зробити за вас. Я можу почитати Біблію. Я читаю Біблію, то думаю, чому не записати на відео, і тим більше люди просять, читай та об'яснюй. Тому хай Господь благословить слухачів і мене, читача, щоб, читаючи, ми розуміли. Господь, допоможи розуміти Твоє Слово. Амінь. Притча про блудного сина, Євангелія від Луки. І він оповів: у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подавсь до далекого краю, і, розтративши маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі. А той вислав його на поля свої пасти свиней, і бажав він наповнити шлунка хоча б стручочками, що їх свині їли, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався й сказав: скільки в батька мого наймитів є, хліба аж надмір у них є, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І, вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний же зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване, Та заколіть, будемо їсти й радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитися вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного із слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав, ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушував. Ти ж ніколи мені й козенята не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому, ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитися та тішитися треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Як, друзі, багато у цій Христовій притчі всього цікавого. Слава Господу за можливість читати, роздумувати. Син покинув все і пішов. І пішов далеко, написано. І коли хотів їсти навіть те, що свині їдять, йому ніхто не давав. І слава Богу, що він одумався, згадав, що у батька надмір хліба, слуги, і у батька все добре, а я тут голодую, так? І написано, що коли він ішов, батько вгледів його і побіг, кинувся на шию. Слава Богові за цю любов Отця нашого. Але що тут боляче те, що брат не прийняв брата. І розгнівався той, і війти не хотів. Біда, друзі, біда. Хай Бог допоможе нам, щоб ми приймали братів, щоб ми приймали людей, не гнівались, а любили любов'ю Христа. Скільки у цій притчі багато всього є. Каже батько, що цей син був мертвий і ожив, воскрес. Каже, веселитися та тішитись треба.
Слава Богові за це все, що Бог робить для нас, друзі. Написано: і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. А перстень, друзі, це хто знає, той знає, хто не знає, то скажу, це влада. І сандалі, і привели теля відгодоване, і наготували. Смачно поїсти. Так батько приймає нас, людей, дітей. Слава Богові за цю притчу, за цю премудрість. Я людям кажу, друзі, Біблія – це премудрість Божа, це слово життя, слово Христа. Воно нас піднімає, оживляє, дає нам віру і надію. Слово Господа Христа, воно вічне, воно живе. Пам'ятайте, друзі, що Христос воскрес для того, щоб ми жили для нашого оправдання. Дякую вам за все. Благословінь, друзі. Бувайте всі здорові. Дякую за все вам. Слово Господа – це дорогоцінний скарб, каже, не золотом і сріблом ви куплені, а дорогою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благословінь, друзі.